У цьому відео ви дізнаєтесь про послугу Tax Free, як отримати назад частину коштів за покупку і що для цього потрібно. Мене звати Альона, вітаємо вас на каналі Personnel Service. Європейський Союз дає можливість туристам повернути сплачений за товар податок на додану вартість VAT або ПДВ. Він становить від 5 до 23% від суми. В різних країнах і на різні товари відсоток відрізняється. Ця система називається Tax Free. Отримати компенсацію VAT в рамках Tax Free можна у тому випадку, якщо ви придбали будь-який товар в Польщі або іншій країні ЄС, а потім виїхали за ним за межі Європейського Союзу в будь-яку країну. Якщо ви оформили документ в Німеччині і в'їжджати в Україну плануєте через Польщу, то відмітку вам поставить прикордонник Польщі. Якщо у вас є польський друкований документ Tax Free і ви залишаєте ЄС з іншої країни, члена ЄС, ви отримаєте підтвердження відповідно до чинних правил цієї країни. Придбати товару необхідно на певну суму. Наприклад, в Польщі мінімальний чек становить 300 злотих. Повернути частину коштів можна за будь-який товар, крім палива. Базова ставка податку VAT в Польщі 23%, проте на деякі товари можуть нараховуватися ставки податку 5 та 8%. На товари для дому, меблі, побутову техніку, мобільні телефони та електроніку і так далі діє ставка в 23%. На дитяче харчування, екзотичні фрукти і підгузки – 8%, а на друковану продукцію діє 5%. Для того, щоб отримати відшкодування, потрібно не бути працевлаштованим в ЄС, не мати посвідки на постійне проживання, не бути біженцем та резидентом ЄС. Товар повинен бути куплений для особистих потреб, а не для комерційного використання. Покупка повинна вміститися в особистий багаж. Більш значні об'єми можуть свідчити про намір використовувати товар для перепродажу, тоді можлива відмова в компенсації. До перетину кордону відкривати упаковку та користуватися товаром суворо заборонено. Якщо це техніка, вас можуть попросити вімкнути її для перевірки. За порушення цього правила можуть накласти штраф. З моменту покупки товару дається 3 повних місяця без урахування місяця покупки на його вивезення з території ЄС. Наприклад, якщо ви купили щось в травні, то вивезти треба до кінця серпня. Повернення ПДВ відбувається протягом 10 місяців з моменту перетину кордону.
Як скористатися послугою Tax Free? Знаходьте магазин, що має позначку Tax Free, або запитуєте продавця про наявність такої послуги, з'ясовуєте додаткові умови для оформлення. Деякі магазини надають таку послугу тільки якщо ви придбали певну кількість товару. До того ж, деякі магазини однієї філії мають таку можливість, а інші ні. Далі, безпосередньо перед покупкою звертаєтеся до продавця з проханням оформити такс фрі. Оплачуєте покупку. Обов'язково збережіть чек, він необхідний для підтвердження на митниці. Далі вказуєте, як хочете отримати кошти, готівкою чи на карту. При собі потрібно мати закордонний паспорт. Продавець має внести інформацію про товар, за який ви отримаєте відшкодування, ваші паспортні та контактні дані та адрес реєстрації. Продавець повинен надати електронний документ Tax Free на ваш мейл, наприклад, у форматі PDF, або його роздруківку, обов'язково з печаткою магазину. Копія також автоматично надсилається на кордон. При виїзді прикордонникам потрібно буде показати свій екземпляр до проходження контролю. При цьому треба зазначити, яких товарів з переліку немає, а ті, які є, пред'явити на вимогу. Та обов'язково затвердіть штампом документ у митника. Зверніть увагу, в деяких країнах система Tax Free працює дистанційно і документ автоматично подається на митницю. У інших країнах працює стара система, де ви отримуєте паперовий документ. З ним при перетині кордону потрібно стати в окрему чергу для Tax Free. Як отримати кошти за Tax Free? Отримати кошти готівкою ви можете під час наступного відвідування того самого магазину, після підтвердження на митниці. Тобто потрібно перетнути кордон і повернутися в країну ще раз. Після чого показати в магазині затверджений на митниці документ Tax Free та закордонний паспорт. Зробити це можна протягом певного проміжку часу. У Польщі цей термін становить 10 місяців. Магазини можуть змінювати цей термін, тому уточнюйте інформацію при оформленні Tax Free. В цьому випадку, якщо ви звертаєтесь до того ж магазину, де ви купили товар, ви отримаєте 100% відшкодування ПДВ. До того ж, у багатьох розвинених торгових компаніях клієнту не обов'язково звертатися до магазину в тому ж місці, але радимо уточнити цей момент при покупці у продавців. Також кошти можна отримати в пунктах видачі Tax Free. Є різні оператори, але багато магазинів співпрацює з Global Blue. Можна звернутися в їх каси після затвердження на митниці, там вам одразу повернуть суму.
Global Blue повертає готівкою суми до 1500 євро. Комісія сервісу може складати аж до 45% від розміру відшкодування. Та додатково за отримання понад 50 євро доведеться заплатити ще 3 євро комісії за один чек. Якщо сума повернення перевищує 1500 євро з однієї фактури, або вам просто зручніше отримувати гроші у безготівковій формі, то виплати здійснюватимуться на банківську карту платіжних систем Visa, MasterCard та American Express в розмірі не більше 5 тисяч євро за одну форму Tax Free. За відшкодування на банківську карту додаткова комісія не утримується. На території Польщі ця компанія має свої офіси, а в Україні виплати здійснюються через мережу фінансових партнерів. Через Global Blue гроші можна отримати як самостійно, так і оформивши доручення. У Польщі пункти повернення Tax Free компанії Global Blue розташовані у найбільших пунктах перетину вздовж східного кордону країни, в аеропортах або торгових центрах прикордонних міст. Якщо ви маєте форму Tax Free, оформлену на бланку компанії Global Blue зі штампом з митниці, то під час наступної поїздки до Польщі можете звернутися за відшкодуванням податку VAT в одне з відділень поблизу кордону з Україною в містах Долгобичув, Люблін, Гребенне, Пшемишль, Зосін та в аеропорту Люблін-Свіднік. Наразі в Україні лише одна фінансова установа допомагає людям отримувати відшкодування по системі Tax Free через компанію Global Blue. В ролі банка-партнера виступає Правексбанк. З собою потрібно мати два паспорти – внутрішній та закордонний, а також належним чином оформлені чеки та документ Tax Free з печаткою митниці. Якщо ви хочете отримати гроші на карту, а в країні, де ви здійснювали покупки, діє стара система з паперовим документом, ви можете кинути Tax Free в спеціальні скриньки, що розташовані в аеропортах. Заявку оброблять і гроші надійдуть на карту. Також документ можна відправити поштою. У випадку отримання коштів на карту при заповненні в магазині ви вказуєте номер карти або банківського рахунку. Зверніть увагу, що в такому випадку ви заплатите комісію. Різні магазини співпрацюють з різними посередниками, тому комісія за отримання може бути різною. Уточнюйте це в магазині. Якщо ви маєте досвід з Tax Free, поділіться з нами в коментарях. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео. З вами була Альона та канал Personnel Service. Побачимось в наступному відео.